Здоров'я дитини, добробут дитини, адаптація соціальна дитини закладається в період від 0 до 3 років. Доказова медицина нас вчить, які вправи потрібно проводити, щоб дітки виростали розумними.
Не всі деталі знаєш, хоч вже маю двох дітей, але хотілося б дізнатися, згадати оці деталі догляду за новонародженими, за грудне вигодовування дізнатися більше.
Корисно і цікаво. І в плані планування вагітності, якісь аспекти під час вагітності, деякі факти мене прям дуже приємно здивували. Що дитина народжується там з мільярдом нейронів, але з нульовою кількістю нейронних зв'язків, і саме батьки їх утворюють, і яким чином, да, коли вони там посміхаються, спілкуються, як важливо комунікувати з дитиною з самого народження, бути мамою і татом, ну треба вчити, на мій погляд, от завдяки таким школам.